Прийміть щирий уклін від Львівщини, від регіону, який найбільше постраждав від цієї помаранчевої влади. Повірте, фізичний біль, він є біль, але найбільше болить душевна, душевна рана. Коли в людях захотіли вбити віру, їхні переконання, їхню надію на майбутнє. Так, скористались вони нами, галичанами, задуривши на Майдані, на наших плечах вони дорвалися до цього корита, від якого годі їх сьогодні відірвати. Але ми зробимо це. Так, ця влада, яка так щиро на Майдані нам обіцяла процвітання, робочі місця, прекрасне майбутнє. Що ми отримали сьогодні? Зокрема, у нас на Галичині, на Львівщині. Розвалену економіку, добите наше традиційно розвинуте сільське господарство. І сьогодні я підтримую пані Аню, нашу землячку. Так, сьогодні масова атака ще на останнє, що залишилося в нас, українців, зокрема в галичан. Це землі наших дідів-прадідів. Іде атака, крадіжка тих земель. І вони сьогодні говорять, що нас хтось збирає, нас хтось привозить. Та приїдьте до Львова, та сьогодні люди вже вернулися до дідівської, прадідівської зброї, до косів. Сьогодні в селах гострять коси, і з ними сьогодні йдуть до влади. І сьогодні ми їх стримуємо. Не треба нікого сюди запрошувати, але вони дочекаються до того, що наші галичани з косами будуть тут, біля президента і біля прем'єр-міністра. Ми не хочемо того допустити, але до того вони доведуть. Тому сьогодні, шановні помаранчеві керівники, складіть свої повноваження і підіть добровільно, не доводьте країну до ще страшніших речей. Я би хотів сьогодні, я так спостерігав, дивився, наші львівські демократичні депутати, як вони себе називають, тут в гарних костюмах, мештах заходили в цей прекрасний будинок. Я би хотів, якщо вони є тут, хай вийдуть, послухають. Ці так звані, як вони себе називають, наші львівські, галицькі лобісти, які нам також багато що наобіцяли, які далі брешуть у Львові, в Тернополі, Івано-Франківську. Вони далі лякали нас і лякають, далі брешуть донецькими бандитами. Так, але сьогодні, шановні наші лобісти львівські, крім того, що ви тут по вісімнадцять років протирали свої дорогі штани і лобіювали такі власні кишені, ви не пролобіювали ні одного галицького підприємця. Ви не створили ні одного робочого місця. Сьогодні робочі місця на Львівщині створює депутат від регіонів Писарчук. Будує, реставрує, ремонтує церкви.
А ви лобіюєте кишені свої і своєї родини. І сьогодні тих людей, які ви називали донецькими бандитами, покидали свої родини, прибули у Львів рятувати нас від ганьби галичан перед цілою Європою. В тих вагончиках, відірвані від сімей, будують стадіон до Євро дванадцять. Оті, кого ви називали донецькими бандитами. А де галицький підприємець? Ви хоч одного би пролобіювали. Ви далі дурите, ви далі брешете і пакуєте свої кишені. Я хотів би сьогодні, користуючись нагодою, ще один прекрасний депутат вчора виступав в прямому ефірі, пан Зарубінський, який образив нас всіх. Якщо він є, хай вийде і перепросить тих людей, що нас привезуть, нам заплатять. Пане Зарубінський, не міряйте нас по своїми мірками. Це вашу Юліну підтанцівку за спікерський, спікерське крісло і кілька товстих гаманців чи портфельчиків можна купити. Ви не то, що державу, ви рідну маму продасте. Ми не такі, ми свою останню сорочку віддамо, з хати винесемо, помогти нашій силі, щоб вас звідси винести поганою мітлою. На завершення, чого ми тут зібралися? Ми вже не можемо терпіти. Ви вже оцінку, шановні помаранчеві, отримали. Може сьогодні бути президентом голова політичної сили, яка на Галичині, на Тернопільщині отримує п'ять процентів підтримки. Не може сьогодні керувати країною, вибачте за слово, ця політична повія, яка прокидається лялькою Барбі, в обід вона перетворюється в російську матрьошку, а на вечір вона стає японською гейшею. Порит задурила нас, тепер дурить весь світ вже в шоці від неї. Давайте зупинимо, побажаємо їм щасливої дороги і хай не думають, що їм це минеться. Вони будуть відповідати перед людьми, і ми їм дамо той шанс піти на вибори, піти до людей і отримають у Львові ще більший ляпас, ніж в Тернополі. Повірте мені, це вже через край перейшло. І одне я їм хочу подякувати. Вони зробили нам велику допомогу по об'єднанню України. Партія регіонів сьогодні стала, була і ще раз підтвердила, всеукраїнською партією. Якщо регіони отримують в Тернополі майже, що вони разом б'ють і наша Україна. І у Львові це повториться ще з кращим результатом. Тому нас не роз'єднати Донбас, Крим, Львівщину. Були і будемо разом. І зараз нам треба ще міцніше стояти пліч-опліч і чим скоріше спровадити цю владу. Вистачить експериментів над народом. І давайте сьогодні я би хотів, щоб вони почули їхнє улюблене слово майданівське. Ганьба! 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 Ганьба!